Будівельники абсолютно вже завершують всі свої важливі справи і передають місію нам. І сьогодні ми з вами маємо можливість вже побачити, як мої колеги будуть роз-, таку приємну місію виконувати. Десь готувати парти, розставляти місця, щоб через декілька днів побачити здивовані, захоплені очі своїх колегіантів. Вчителі, звичайно, вони вже дивляться, щоб створити затишний, комфортний, комфортну обстановку для того, щоб діти розуміли, що це їхній дім. Найновіші гаджети, дошки необхідні, телевізори, мультимедійні установки, вони дуже допоможуть моїм вчителям наближувати дітей до всього того всесвітнього надбання, що ми зараз маємо. чотирнадцять кімнат великих облаштовано, вони вже готові до прийому дітей. Є медичний кабінет, є локація, де можуть збиратися учні, є місце буфет, ланч-зона, там, де збиратимуться вчителі разом із дітками, психологи, десь і спортивна якась зона трошки буде, тенісний стіл, тобто моменти відпочинку. Це місце безпечне для дітей. Батьки, розуміючи, що дітям треба безпечно навчатись, ті підкладали свої плечі, допомагали. Це укриття називається протирадіаційне. Ми його криївкою своєю називаємо і вважаємо, що вона політично, історично правильно названа. Вона рятуватиме нас, сили нам додасть.